Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Догодовуємо ми бджілок, загодували, верніше заколотили останню, останню партію, доколотили сиропу. двісті літрів нам потрібно буде для загодівлі шестирамочників. Колотимо ми мотопомпою. Діаметр патрубка вісімдесят, не п'ятдесят п'ять, а вісімдесят, що вхідний, що вихідний. Мотопомпа вже у нас п'ять років. За п'ять років вона переколотила не одну тонну цукру. Витрати пального на приготування десь сімсот літрів сиропу, виходить десь два літри пального, бензину дев'яносто п'ятого. З легкістю можна приготувати цілий куботейнер сиропу за дві години, не підігріваючи воду, не використовуючи там вогонь і ще інші. Холодна вода, тільки вода повинна бути артезіанської, з артезіанської свердловини, м'яка. Цукор добре розчиняється, кристалів у ньому немає в сиропі. При першій загодівлі ми додаємо відвар полину і відвар соснових почок із хвоєю в обов'язковому порядку. Нагадаю, ми догодовуємо сім'ї, не загодовуємо повністю, бо деякі там колеги, які від пасічного діла розуміють тільки хейтерять, хейтерять, а більше нічого, вони там кажуть, що потрібно мед. Мед потрібен, так, але він взиму краще доповнити гніздо у сім'ї, якщо там не вистачає, в гнізді повинно бути десь із вагою вулика, десятирамкового у нас десь тридцять три — тридцять чотири кілограми, це з вагою повністю з бджолою, це повинно бути. Щоб не важ-, не переважувати сім'ї, ми даємо в цьому році, давали так, я вже на вагу знаю, який вулик повинен бути, піднімаю за задню стінку. І давали ми на сім'ї по п'ять літрів сиропу одноразово видали. На шестирамочники ми будемо сьогодні третій раз давати по два літри, тобто по шість літрів цукрового сиропу, співвідношення один до півтора. Загодовуємо, щоб тоді не бігати ні з канді, не бігати ні з медом ліпьошками розложувати, розкладувати в лютому, в березні місяці бігають, тоді ой, не вистачає кормів. Краще зараз загодувати і забути до весни. Цукор не дешевий, вже є Відео пана Паскевича, що деякі пасічники лоханулися, закупили на кондицію по сімнадцять п'ятдесят. Шановні колеги, такої ціни ніде немає. Навіть на заводі, Яреськівському заводі, ціна цукру тисяча шістсот п'ятдесят гривень мішок. Це оптова ціна. Що б вам хтось там не говорив, що ціна нижче там тисяча шістсот гривень, такої ціни немає. Так що не ведіться, тому що дешева рибка, погана юшка. Тим пасічникам, котрі говорять, що зимівля краще на меді, так, зимівля краще на меді, але на, але на меді на якому? На меді весняному. А в нас в цьому році та й багатьох пасічників по Україні весна була холодна, і меду як такового, окрім соняшникового, ми не бачили. Там десь підтримуючі взятки були, такі для бджіл, ну а товарного меду не було. І тож ми для полегшення зимівлі, а ми знаємо, що зимівля на хрестоцвітих медах, вона погано відображається на стані бджолиної сім'ї. Що б хто не говорив, що в мене зимують, так, вони зимуватимуть. Вони зимуватимуть, перезимують, але ж пасічник не задає собі питання, як вони перезимують, скільки вони енергії затратили, як вони зносилися, як вони будуть себе вести далі, тому що бджола зношена, підвищена температура в бджолиному клубі була, матка починає раніше червити, а потім надлишкове споживання корму. Виходимо ми з зими в весну з мінімальними кормами в вулику, з опоношеними рамками, з великою кількістю молодої бджоли, яка неповноцінна, бо вона не обігріта і вигодована без пилку. І тоді маємо наслідки. Тож краще додали п'ять літрів сиропу, і цей сироп вони споживатимуть грудень, січень, можливо, лютий повністю, в залежності, яка зима буде. На цьому цукровому сиропі, меду переробленому з нього, вони протягнуть цілу зиму. Вже весняний розвиток буде на звичайному меді. Вже там уже не критично, вже є надходження води в вулик, надходження пилку, температура повітря вища, вже бджолиний клуб розрихлений, якщо збираються в ранньовесняний період. Тож ми робимо так. Деякі пасічники зимують на меду, зимуйте, ніч, не маю нічого проти. Як вам краще, пасічник, як то кажуть, щоб пальця, палець о палець, якби тільки пасічникові краще була, а бджолам, що там перезимують та й все. Про бджіл ніхто не думає. Розумні пасічники і пасічники-промисловики, вони думають за бджолу, вони бджолою живуть і вони читають літературу. І хочу сказати хейтерам, хто там пише такі коментарі, раджу прочитати літературу, наукову літературу по цьому питанню, про шкідливість зимівлі на хрестоцвітах. Потім уже щось пишіть, а не так, що, знаєте, ляпнуть, аби що ляпнуть. Ну, ми помпою перекачуємо вісімдесяткою, вона дуже швидко качає, ось написано, перекачує за одну годину шістдесят метрів кубічних рідини. Тобто перекачує оцю кубову бочечку, перекачує шістдесят разів За годину повністю розколочуючи, тим самим так, обганяє по кругу.
Обганяє, да?
Чому ми не брали п'ятдесят п'ятої помпи? п'ятдесят п'ята помпа, що затратніше по бензину, десь потрібно буде чотири літри, три з половиною літри бензину, і довше потрібно, вона погано розколочує. І оця шланга обратка, потрібно її водити з угла в угол, щоб всі залишки цукру, які були знизу, щоб воно їх розколочувало. Ми не знайшли куботейнера з виходом на вісімдесят, харчового куботейнера. Ми взяли на п'ятдесят п'ять, потім таку е, виточили ось такий переходничок з п'ятдесят п'ятки, тут купили, є, продаються такі ті переходники на звичайну різьбу, тут різьба така вона розширена, п'ятивиткова, а тут мелка різьба. І потім е, на промисловості використовуються отакі перекачуючі рукава, переходники з п'ятдесят п'ятої на вісімдесятку шлангу. І шланга така армірована, вона товстостінна, десь її товщина десь чотири-п'ять міліметрів. Армові, армові кільця стоять у ній, вона, як то кажуть, неубиваєма. Що, які проблеми були по цій помпі? По цій помпі проблем не було ніяких, окрім того, що на перший рік використання ми перекачали і на другий рік вже поставили, думали поколотити сироп. І потік на цій помпі, на цій тут стоїть сальник всередині. Ми його розібрали, замовили сальник для перекачування води грязної, нечистої, там воно із графітовими такими. Поставили, то ця, ця помпа вже качає чотири роки, верніше, сальник не пропускає чотири роки без питань. Є дренажними насосами качають, але електро, ці фекально-дренажні насоси використовуються, і Паскевич використовує, і багато пасічників використовують. Також можна колотити різними методами. Є електропомпами крутять, ну все, нема ніяких проблем. Надо нам заколотити сироп один до одного в ранньовесняний період для підготівлі, там сімей, якщо безвзятковий період. Засипали цукор, швидко колотнули, поставили, розлили його і все. Надо на осінь загодувати бджіл на, на зиму. Заколотили і все. Не потрібно води гріти, не потрібно тягати з тими бетонами, не потрібно інші затратні методи, бо це все, все час, це все кошти, це все на великих пасіках, воно кожна хвилина вона рахується, тому що часу не вистачає. Так що дивіться, кому було, було цікаво, ставте лайк, кому було не цікаво, пишіть свої коментарі, бо знаю, без хейту ніяк. На цьому завершую наше відео. До зустрічі в наступних роликах.